Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Бурштин або янтар – це не мінерал, а скам'яніла смола деяких давніх дерев, які пускали коріння, тільки уявіть, сто двадцять мільйонів років тому. Його появі сприяла критична зміна рослинного покриву Землі. Через зміни клімату з сухого і жаркого на помірний з'явилося безліч нових рослин, але зникли інші види рослинності, включаючи цикадові, сагові і папоротеві. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Ну а ми продовжуємо. Всередині цієї напівпрозорої викопної смоли можна знайти рештки тварин, що населяли землю мільйони років тому. Найбільший у світі бурштин лежить в музеї бурштину в Копенгагені. Коли його знайшли, вага бурштину становила близько вісімдесят кілограмів. Шматок бурштину, якому приблизно двадцять п'ять мільйонів років, був знайдений у дві тисячі чотирнадцятому році шахтарями із Західної Суматри. Зараз його вага сорок сім цілих п'ять десятих кілограми. І все ж варто сказати, що таких великих шматків бурштину вкрай мало. За всю історію було знайдено менш ніж десять екземплярів вагою понад п'ять кілограмів. Існує понад триста кольорів, в які забарвляється бурштин. Колір бурштину не завжди жовтий, червоний або оранжевий. Цей самоцвіт може бути білим, зеленим і блакитним. А бурштин блакитного кольору можна знайти тільки в трьох країнах на нашій планеті – Мексика, Нікарагуа і Домініканська Республіка. Щоб бурштин зміг утворитися, потрібні мільйони років і певні умови поховання смоли в лісових ґрунтах. Велика частина смоли дерев хімічно нестабільна, і з часом вона згниє замість того, щоб затвердіти. Щоб вийшов бурштин, смола повинна міститися під землею при певних умовах. Ґрунт повинен бути сухим і насиченим киснем. А в заболочених місцях, де немає кисню, смола дерев зберігає крихкість. У бурштині застрягало безліч тварин і навіть перо динозавра. Всередині бурштинових осколків можна помітити комах, оскільки янтарна смола має властивість муміфікувати, всі жертви, що застигли в смолі мільйони років тому, збереглися у своєму первозданному вигляді. Також всередині бурштину можна виявити жаб, ящерок, пір'я птахів, зміїну шкіру, кістки ссавців, а також безліч рослин. Варто відзначити, що всі тварини та рослини, що застрягли в бурштині, називаються інклюзами. Такий бурштин набагато дорожчий, ніж звичайний. Його вартість може доходити до двадцяти тисяч доларів. Серед найдорожчого бурштину можна виділити три. Один, в якому зберіглася ціла жаба.
Один з семисантиметровим хамелеоном та один з десятисантиметровою ящіркою. Вартість кожного становить кілька десятків тисяч доларів. Завдяки своїй властивості муміфікувати комах і тварин, палеонтологи змогли відтворити життя на Землі в її ранніх стадіях. Вони також знайшли понад тисячу вимерлих видів комах. Найбільші в світі сховища бурштину розташовані в Балтійському регіоні. Згідно з доповіддю Лондонського королівського товариства з розвитку знань про природу, понад сто п'ять тонн балтійського бурштину було видобуто у Північній Європі, у місцях, де в палеогеновому періоді росли ліси. Стародавні єгиптяни дуже любили бурштин. Безліч свідчень вказують на те, що в єгипетських гробницях, побудованих три тисячі двісті років до нашої ери, збереглися частини бурштину. Деякі вчені вважають, що бурштин був використаний як символ сліз бога Ра. Вважається, що цей бурштин був утворений на Балтійському узбережжі за тисячі кілометрів від гробниць. Бурштин також прикрашав корону єгипетського фараона Тутанхамона. Кілька тисячоліть тому люди вже могли обробляти бурштин і робити з нього прикраси. Про це говорять археологічні розкопки в Англії. Велика частина бурштину на планеті має вік не менше дев'яноста мільйонів років, але є й неймовірно старі зразки. У дві тисячі дев'ятому році у вугільній шахті в С Ш А вчені знайшли шматок бурштину, якому триста двадцять мільйонів років. За структурою він нічим не відрізнявся від молодого бурштину. Особливу цінність має бурштин, видобутий в шахтах Мексики, Нікарагуа і Домініканської Республіки, тому що в ньому набагато частіше трапляються інклюзи – комахи, рослини, рибки або частини ссавців, які застрягли в бурштині. Вишневий бурштин був особливо популярний у Китаї та Японії, особливо серед членів імператорської родини. А в стародавньому Римі цінували прозорий бурштин червонуватого відтінку. У східних країнах великою популярністю користувався прозоро-жовтий янтар з зеленим відтінком, а також хмарний бурштин, який має молочно-білий відтінок. На Гаїті був знайдений уламок сонячного каменю, всередині якого зберігся древній павук. Згідно з вченими, які вивчали цей бурштин протягом двох років, знайдена чотирьохсантиметрова комаха, що мешкала на території нинішньої Гаїті сто двадцять мільйонів років тому. Дивно, але вік бурштину був визначений завдяки крові павука. Щоб відрізнити справжній бурштин від підробки, потрібно всього лиш занурити предмет в солону воду. Натуральний бурштин, занурений у склянку з водою з двома-трьома столовими ложками солі, спливе, а підробка піде на дно. На цьому все. Не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!